Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, це Workers and Resources Soviet Republic. Так, і я між серіями задався питанням для себе, чи граю я для задоволення, чи ні. І я вирішив, що граю для задоволення, тому я заходжу в налаштування. Налаштування гри. Переробка відходів я тимчасово вимкну. Перезавантажити гру, нехай. Так є. І це трохи спрощує. Так, тут для вас проблеми типу їжа. Що? Один хтось, хтось не зміг їжу з м'ясом дістати. Вже у нас нема з цим проблем, нехай. Типу, не з кількістю покупців. Слухайте, у нас об'єктивно забагато людей тут працює. Типу, нащо нам так багато тут працівників? П'ять. П'ять людей в гастрономі. Типу, школу не обмежуємо, дитсадок. Також, їдьте в шахту працюйте. Ось п'ять людей нехай персоналу в дитсадку буде. Слідчих в міліцію не вистачає. Універмаг знову ж, куди так багато працівників в універмазі? Нащо? Ось трьох вистачить. Так само, як бар. Ну, тут стільки людей не відвідує бар, скільки в мене працівників. Окей, гастроном можна збільшити до десяти. Там черга зібралася, все інше не так. Нехай їдуть, працюють в шахту, тому що мені потрібні саме. А, працівники в шахту. П'ять. Слухайте, дивіться. Ми повністю... А, нам не вистачає саме споживання ТБ. Теплової електростанції. Давайте. Ти, наприклад, нова зупинка сюди. А цю зупинку тобі видаляю. Ось так. Давайте возити прямо на теплову електростанцію. Хоча ми і не споживаємо так багато. Коротше, тут все працює. Я думаю, навіть когось з вас... Давайте приберемо одну шахту. Хм. Теоретично вугілля б можна було б продавати. Вивозити і продавати, якщо ми повністю теплову електростанцію використовуємо. Або провести мережу до совкового блоку і продавати їм. Це дуже далеко вести мережу. Я не знаю, скільки це дуже багато грошей буде. Ну ні, не хочу. Ми торгуємо виключно з друзями. А продаємо ми їм зараз електрику в непоганій кількості. чотирнадцять мегаватт, один мегаватт собі лишаємо. Просто саме наша сама ось ця мережа може передавати тільки п'ятнадцять. Хоча можна роз'єднати мережу і так далі, але то таке. Поки що обмежимось тим, що є. Так, це прекрасно, у нас працююче місто. Відвідати церкву і культурно відпочити. Як я розумію, бар це не рахується як культурний відпочинок. Культура є кінотеатр, галерея мистецтва. Давайте кінотеатр. Амфітеатр, будинок культури. Ну, я хочу саме кінотеатр. Хочу кінотеатр, щоб в мене був у місті кінотеатр. Ось тут на головній вулиці. Всі доходять, всі доходять взагалі без проблем. Навіть без тротуарів. Вперед. Хоча я все одно б проклав би тротуар. Так, сюди. Сюди.
Ось тут все. Тепер при бажанні тротуаром можна пройтись. Був би у мене вибір, я б ходив тротуаром. Так, окей, це є. Припустимо. Це прекрасно. У нас все прекрасно. Скарги тільки на, ну, культурний відпочинок церкви. Зараз це, це все буде. Так, справді кажучи, ми достатньо виробляємо, і тебе достатньо виробляємо, і тут достатньо виробляємо. Що? Тут хтось з вищою освітою працює, та ви... А що? Ось тут не вистачає працівників з вищою освітою, а слідчі є. Та й в лікарні є, все нормально, коротше. Персоналу, то не треба стільки персоналу. Один. Так, далі я хочу забезпечити себе усім, що ми постійно використовуємо на постійній основі. Ми на постійній основі ще пальне використовуємо. Можна було б зайнятися пальним. Тому що це гроші, це багато грошей. Нафта. Нафтопереробний завод, ага. Необхідне дослідження, тобто теоретично я можу нафту видобувати. Хе, я зрозумів, мені потрібні університети. Є медінститут, технічний. Давайте якийсь найменший. Це університетський гуртожиток, ні. Давайте такий маленький технічний університет. Ну, у нас саме місто по собі дуже маленьке. Де тут головний вхід? А ну. Я майже головним вхід, входом вперед і будую. Ось так. Хто хоче навчатись, нехай навчається. Ну, в плані. Мені потрібні дослідження. Персонал, викладачі, студенти в аудиторіях. Так, є. Давайте, окей, я, припустимо. Студенти в очікуванні викладачів. Мені треба більше викладачів. Більше самоосвічених людей. Давай сюди закуплю ще фахівців. П'ять. Так. Так, менше, менше, менше персоналу. Давайте так. Персонал під викладачів буде. Під викладачів. Типу, нема сенсу в більшої кількості персоналу без достатньої кількості викладачів. Ось так. І давай закуплю ще фахівців. Скоро будуть в мене фахівці самі по собі з'являтись. Так, тепер мені потрібно для тебе необхідне дослідження проект нафтопереробного заводу. Ой, ой, як хорошо. Газотурбінна електроніка також прикольно. Відновлювані джерела енергії. Тут дерево досліджень можна подивитись. Ось проект нафтопереробного заводу. А як до нього дійти, для цього треба вивчити пальне і нафту. Окей, вивчаємо. Давайте тоді спочатку забезпечимо себе тоді споживання їжею. Забезпечимо собі їжею, тут можна побудувати поля, десь, наприклад, ось тут, і возити людей на роботу. Або не возити, бо там можна трохи по-іншому робити все. Так, окей, якщо нам пальне обмежили, нас обмежили в пальному, то, в принципі, так. Тут є завод хімічних добрив, прикольно, прикольно, але можна, в принципі, так. Малий радгосп, середній радгосп. Ой, припустимо. Радгосп. Давайте зараз я спробую розпланувати. Припустимо, ось тут радгосп. Далі з радгоспа бажано зробити елеватор, який буде зберігати це все. Із елеватора можна вже вводити в... Ой, або протокорільчатий завод.
Потім можна просто зробити все інше. А чому нема, нема можливості зробити так, щоб елеватор не в одну, не в один бік вивозив? Типу, щоб якось розвітлення зробити. Типу, максимум я можу ось так зробити. І тут якісь два заводи, праворуч або ліворуч. З двома елеваторами. Або без елеваторів обійти елеватори. Просто, просто я дивлюсь. Можна, наприклад, ось тут приймати їжу. І ось тут приймати їжу. Але є ще м'ясо. Це просто виробництво. Але це більш-менш завершена цепочка. Тоді спирти їжу можна ось так робити більш-менш автоматично. І теоретично зробити купу маленьких полів. Так, наша мета зробити так, щоб умовний трактор, який у нас буде працювати, взагалі не простаював. Цікаво, якщо я так і залишу, як я вже зробив. Ось так. десять маленьких полей, полів, гранітна дорога навколо вас. Пробувати побудувати ефективне сільське господарство. Ну окей, слухайте, що я тут? Чому б і не дати, наприклад, вам повиходити ось так? Тут потім підбудую більше житлових домиків і будемо просто забирати з цієї ж зупинки. Наприклад, ось тут побудую, ось тут побудую домик, ось тут, ось тут. Буде такий квартальчик, і будемо вводити сюди працівників. Так, нехай все. Я такий, я для початку це чисто так візуально будував, тепер добудовую до кінця. Ну, нехай, чому б ні. Чому б і ні. Дивіться, ти купи техніку. Комбайн купую. І тебе купую. На жаль, трактор треба ось тут купувати, все вперед. Приз... Немає призначених полів, зачекай. Я призначив всі поля. Моя мета, щоб трактор не відпочивав і постійно катався, висаджував. Поля я, напевно, зроблю ще з цього боку, і з цього боку. Електроенергія. На, тримай окремий трансформаторний пункт. До цієї дороги під'єднаю. Чому б ні? Ось тут. І... Хм. Зроблю ось тут. Вас розрізаю. Тебе веду сюди, а тебе розвертаю сюди. Звідси ж я поведу до цього трансформатора. Все. Дарма я все це роблю найдорожчими. Поїхав. Трактор поїхав. Моя мета, щоб він безперервно працював. Це прикольно. Це прекрасно. Наше місто, наше місто живе. Так, головне, щоб вони пішки не ходили сюди. Кінотеатр ти витягуєш? О, ти не витягуєш, тому що нема взагалі працівників. Не було в якийсь момент. Окей, нехай тут буде два працівника, щоб вони міняли себе. У всіх інших місцях вистачає людей. Навіть в технічному університеті. Давайте кількість. Ой, забагато дослідників поставив. Нехай. Так, з першим полем закінчив, з друге. Поживчі речовини. двадцять один відсоток. Треба явно більше полей, тому що, бачите, поки ми це засіємо, це вже потрохи зростає. Дуже мало, повільно зростає. два відсотки. Тобто, якщо казати про поля, нам явно їх треба більше. чотири, чотири, вісім. Мені не подобається те, наскільки далеко він їде заправлятись. Це некомфортно. Ось так от якось, нехай це буде. Шкода, що не можна підвозити до поля якось більш швидко, прям підвозити його до поля, а не щоб він сам їхав. Тому що їде він дуже повільно.
Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі можете знайти та придбати мою гру. Коштує вона сорок шість гривень всього, сорок вісім. Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію на неї. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримує. Так, потім треба буде вести працівників в вас двох. Але коли я ва-, сюди буду вести працівників, я буду це робити через напряму вести. Так, ти вже вісім відсотків зростання. Але поточний рівень поживчих речовин, як я розумію, буде з часом все падати і падати. Окей, як робити добрива? Ось ви з хімікатів. Добриво будуть робити з хімікатів. Окей, так, ти одинадцять відсотків зростання. Не вистачить. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи є сенс робити такими маленькими полями. Можливо, є сенс просто величезними полями робити навпаки, а не маленькими. Але прикол в тому, що, як я розумію, воно починає зростати тільки після, після того, як ми його засіяли. Так. Коротше, я звик робити маленькими полями, тому що так легше менеджити, менедж-, менеджерити це все. Ще вісім полів, полів, полей. Але мене хвилює, щоб люди не йшли на них працювати. Я не хочу, типу, мені це не треба. Щоб люди самі працювали там, типу, не треба, ні. О, можна прибрати трудівників, щоб не ходила, можна? Це саме тикаючи просто треба робити. Все прибрав повністю, тут також. Не треба пішки ходити на поля працювати, ну ви знущаєтесь. Я ціную своїх працівників, мені воно не треба, щоб мої працівники витрачали на це час. А, але ті, хто вже при-, встигли прийти, вони вже працюють. Да, бачите? Я б не сказав, що вони прям повільно це роблять, але нащо, якщо один трактор більше зробить? На жаль, врожай треба буде чекати. Тому теоретично можемо зайнятися чимось іншим. Наприклад, можна просто експортувати нафту. Або хоча б знайти її. Нафта. Вау, нафта прям тут є. Нафта і справді є прям тут. Хм. Прикол в тому, що можна з цим скористатись і просто почати експортувати сиру нафту. А потім вже зробити переробку завод по переробці нафти. Тому, наприклад, на паузі раз, два свердловини, три свердловини, так. І четверта ось тут. Насосна станція для трьох. Якось автоматично не поєднайтесь. Давайте спробую зараз. Сюди. Сюди. Ой. Станція для рідких вантажів. Якось так зробимо. А, зрозумів, ні. Знести. Я думав, там два входи. Треба спочатку давайте вас об'єднати. Сюди. Потім саму станцію зробити. Чи обов'язково для вас всіх дорога? Теоретично можна спробувати прокласти. Ось сюди, сюди. Ось так. Вам вже якусь гравійну. Або навіть асфальтну. Можна буде потім. Бо ви будете їхати на експорт звідси. Будемо експортувати. Типу, дивіться, я нафту. Я зробив нафту. Я нафту зробив. Так, але ну, вести її дуже далеко. Я, ну, типу, я навіть не знаю, чи є в цьому сенс. Можна або сюди повести, або сюди, але що так, що так, дуже далеко. Хоча, насправді кажучи, наприклад, сюди не так далеко. Це Нікополь.
Да, да. Це у нас гравійна все. шістдесят кілометрів на годину. Давай спробуємо дорогу сюди. Звідси сюди покращити. По у нас є з'єднання з якимось пунктом, коли я можу це все вивозити. Так, ти що тут? вісімнадцять. Процес зізрівання урожаю? Нехай. Так, а вже ж ви не працюєте. Бо у вас нема єдиного, що вам потрібно, це електроенергії. Вам треба небагато. І то я й цього не дав. На. Ну хотів би ви побудувати так, щоб ви одразу... Ой. Ось так, прекрасно. Одразу до електроенергії. А, а. Я вже ж, а вже ж якийсь розподільчий пункт. Нехай буде ось тут. Тут трохи руйную. Ти під'єднуєшся сюди. Ти під'єднуєшся сюди. І ось тут те, що праворуч, є. І почали качати. Теоретично ми можемо це вивозити тепер і продавати. У нас є депо? У нас є депо. Купити. Автоцистерни. Да, з доларя тільки одну можу купити. Але купую. Скільки ти? п'ять. Давай чотири. Нова зупинка звідси. Чекати. Нафту. І вивозиш сюди. Виймати. Ну, чекати, поки виймеш. Нафту. Тобто завантажуєшся нафтою, вивантажуєш нафту. В принципі, одразу це можна дублювати усім, тому що я поставив чекати. Вони будуть чекати повного завантаження. Поїхали. А, да. Саме депо. Старт, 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 старт. Прекрасно. Ой, як хорошо. Насправді час вже на цьому цю серію закінчувати. Ми тут зробили... Ну, зробили початок для харчової промисловості. І зробили початок для нафтової промисловості. Що то, що то дуже важливо. Поки що ж, я дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і ці відео. Якщо у когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!